Саме цю клавіатуру, думаю, ви впізнаєте серед тисяч клавіатур. І це усім нам улюблена клавіатура від компанії Aula. І наразі ця модель іде в колаборації Epomaker з Aula, модель, звичайно, F сімдесят п'ять. Звичний для нас дизайн, трошки інший принт, саме кейкапів, розташування літер у нас іде тут, виходить, збоку. Є певні зміни, і сьогодні в цьому відео хотів би розповісти вам про цю клавіатуру. Безпосередньо показую одразу, як вона виглядає. Це клавіатура білого кольору з дуже красивим градієнтом кейкапів. От реально виконано це дуже прикольно. Давайте одразу запущу клавіатуру, ви погляньте, як все виглядає. Символи, до речі, світяться. І ви можете побачити, що свічіння тут реально дуже класно, от подобається. І навколо кейкапів, і літери, і всі цифри. Ну це реально круто. Клавіатура дійсно багатьом кому полюбилася, і це реально імба за свої гроші, тому що ціна, якість, тайпінг – це просто круто. Давайте поки що клавіатурку поставлю, одразу можете побачити, як вона виглядає на робочому столі. У комплекті з клавіатурою йде ось такий вкладиш, є окремо інструкція, комбінований пулер для свічів та кейкапів, гумовий кабель Type-C Type-A для зарядки або для дротового підключення і два свіча на заміну. Вертаємося до самої клавіатури. Дизайн взагалі це кожному по-різному, тому що у кожного різні смаки, але мені подобається, як виконана Aula. Вона дуже класно виглядає, в неї якісний пластик, мені подобається його структура, він такий гладкий, тут гарно все підігнано, до збірки, до матеріалів, тут питань не виникає. Клавіатура дійсно зібрана гарно, підігнана все гарно, ніжки хороші, гумові, їх, до речі, чотири штуки на нижній частині корпусу. Є додаткові ніжки двоярусні, теж з гумовими вставками, на яких клавіатура тримається чудово. Регулювання теж відбувається, ну, в принципі, зручно, без питань. Зліва на корпусі у нас є підключення Type-C для зарядки або дротового підключення, є тумблер переключення режимів Bluetooth два і чотири і по кабелю. Трьохрежимна клавіатура. І заховався в корпусі донгл з логотипом Aula. Ось так він ховається на магніті. В принципі, ну, питань знову ж таки немає. Форм-фактор сімдесят п'ять відсотків. Клавіатура підтримує HotSwap. Тут є регулятор гучності, кноп. До речі, я помітив, що він такий е, в цій версії якось тихіше. Е, відсічки такі середні виражені, але він тихо скролиться і тихо натискається. Мені теж це сподобалось. Е, ну, це відчуття в порівнянні з попередньою аулкою, яку я тестував. От. Тут у нас є також індикатор. От ми включаємо. Получається, засвітився тут індикатор і засвітився тут індикатор. Ну, дійсно, клавіатура виглядає класно, мені подобається. Давайте знімемо пару кейкапів, подивимося, що там всередині. Що ж стосовно самих кейкапів. Кейкапи тут пі бі ті Double Shot.
Мені подобається товщина стінок, кейкапи виконані класно, вони трошки такі шершаві, середньо, в принципі, вони не є якісь там гладкі дуже, або є прям дуже шершаві, ви по звуку можете, до речі, почути, але палець ковзати не буде, це класно. Кейкапи лиття тут хороше, в принципі, зазубрин корпус немає, ну а символи ви могли побачити, що у нас виходить отут нестандартно, не зверху, а збоку. Свічі в даній моделі встановлені Leobog Reaper, і це дуже популярні свічі, наскільки знаю, що саме в Аулці F сімдесят п'ять це одні з популярних свічів, які всі просто хочуть. Вони змащені з заводу, вони дуже тихі, вони плавні, приємний такий кремовий звук при наборі, який я продемонструю в кінці відео. Реально прикольні свічі. У середині можемо побачити всю конструкцію по шумоізоляції також, ну і взагалі конструкцію клавіатури. Клавіатура у нас має конструкцію gasket, зверху у нас полікарбонатний плейт. До речі, флекс тут доволі так непогано виражений. Тобто, коли ви будете набирати, воно так пружинить, відчувається під рукою, дуже приємно. Якщо ви любите флекс, цю клавіатуру теж ви точно оціните. Під е, полікарбонатним плейтом у нас є шар піни Ева, є також у нас на самій платі така гумова накладка тоненька. Діод знаходиться підсвітки у нас з південної сторони, якщо для вас важливо, але це зрозуміло, тому що тут у нас з південної сторони розташовані і літери, всі символи. Ну і всередині там теж є слой шумки, звук такий глухий при наборі, получається, клавіатура дійсно зібрана і по шумоізоляції класна. От не пожаліли, там, по-моєму, п'ять шарів, якщо не помиляюся. По збірці питань взагалі немає. Свічі з заводу змащені, стабілізатори, ну, мінімальна змазка там є, така, знаєте, вона блистить, прозора змазка, але я би змастив ще більше. Але стаби в аулці завжди були прикольні. Вони, в принципі, працюють дуже гарно і по звуку, і по спрацюванню, цокання якогось такого немає, але якщо змастити, буде результат ще кращий. Що стосовно характеристик свічів, значить, свічі у нас лінійні, Total Travel складає три і шість міліметра, Pre-Travel складає один і вісім міліметра. Ну а сила натиску сорок п'ять грамів. Це дуже м'які плавні перемикачі, які дійсно будуть радувати вас як і по звуку, так і по відчуттю при тайпінгу. Клавіатура працює по два і чотири каналу, відповідно через ресивер, а також працює по Bluetooth п'ять нуль. Ну а стосовно акумулятора, то він тут на чотири тисячі міліампер. І це теж хороший показник, тому що з такою ємністю акумулятора дана клавіатура може тримати сім-десять днів на одному заряді, і це з підсвіткою. Підсвічування, до речі, тут ар джі бі, тут купа ефектів, можна налаштовувати різні анімації, швидкість, яскравість. Ну і, звичайно, клавіатура підтримує софт на Вінді. Ви можете завантажити драйвер і поставити собі, і керувати клавіатурою вже у софті.